Запрошую до слова заступницю керівника Офісу Президента України Ірину Верещук. І, пані Ірино, я запрошую до вас доєднатися представника Всесвітньої організації охорони здоров'я в Україні Ярно Хабіхта. Вітаю вас на сцені. Ну що, пані Ірино, розпочнемо тоді з вас.
Дякую, шановна пані Олено, шановний прем'єр-міністре, шановні колеги-міністри, шановні гості, запрошені, друзі. Нещодавно ми перетнули межу у 1000 днів повномасштабного вторгнення. Я думками часто повертаюсь до цих перших тижнів і місяців 2022 року. Чому ми вистояли тоді? І головне, що треба зробити зараз, щоби перемогти? Саме тоді до мене прийшло усвідомлення, що наш психопотенціал є нашою цінністю, а ментальне здоров'я є активом українців і України. Саме тому наша перша леді Олена Зеленська уже навесні 2022 року взяла на себе лідерство і згуртувала всіх нас навколо програми ментального здоров'я «Ти як?». Міністерства, регіональна влада, місцева влада, громадськість, волонтери, міжнародні партнери – всі знають свою роль та місце у цій програмі. У нас є програма, план реалізації, є інституційна спроможність, є люди, які готові вмотивовано це робити. У нас є все для успішного впровадження програми ментального здоров'я «Ти як?». Я хочу, щоб ми зараз оплесками подякували пані Олені за лідерство, бо це надзвичайно важливо. Ментальне здоров'я – це не лише про психосоціальну підтримку. Ментальне здоров'я – це і є державна політика, спрямована на підтримку нашої стійкості і витривалості. Я хочу подякувати Міністерству охорони здоров'я, усім іншим міністерствам, які мають програми, які взяли на себе лідерство. Я хочу подякувати Центру з психічного здоров'я при Кабінеті міністрів, який відіграє надзвичайно важливу координуючу роль у цьому процесі.
Я хочу подякувати також громадськості, волонтерам, які роблять надзвичайно велику справу і є обов'язковим елементом у всіх наших активностях. Ну і, звичайно, ми хочемо подякувати нашим зовнішнім партнерам, нашим донорам, які також допомагають фінансово, експертизою, програмами навчання та тренінгів. Це все, що нам надзвичайно важливо і необхідно. Якщо можна, давайте ми всі один одному подякуємо оплесками. Всесвітня організація охорони здоров'я є постійним партнером програми ментального здоров'я «Ти як?». І нам важливо, щоб не тільки Всесвітня організація, а й всі решта гуманітарні партнери координували свою роботу з урядом, координували свою роботу з нашими партнерами всередині країни, розуміли, де потрібно підсилити роль держави і, власне, щоб ми завжди були на одній сторінці один з одним. Саме це дасть ту синергію, яка необхідна сьогодні нам в Україні та й цілому світу. Я абсолютно підтримую слова першої леді, нам є чим поділитися зі світом. Ми маємо що продемонструвати, показати і навчити весь світ. Я хочу вас запитати, пане Ярне, якщо дозволите, а якою, як ви вважаєте, на сьогодні є основною проблемою, що є основною проблемою у формуванні і розвитку програми ментального здоров'я «Ти як?». Ну і, звичайно, що потрібно зробити і де тут буде ваша роль, щоб цю проблему вирішити? Дякую.
Дякую.
Дуже дякую вам. І я хотів би подякувати вам, оскільки ми разом на сцені, але також і першій леді, прем'єр-міністру, міністру охорони здоров'я та іншим міністрам, але загалом всім в цій кімнаті, тому що які б нас проблеми не спіткали попереду, важливо залишатися об'єднаними, тому що це буде також впливати на нашу стійкість і на те, як ми будемо вирішувати ці проблеми. Сьогоднішня конференція і сьогодні, і завтра, і післязавтра, вона про стійкість. І я гадаю, що ментальне здоров'я, воно є дуже важливою частиною. Також сектор охорони здоров'я та інші сектори, у них є дуже багато роботи. Перша леді сказала, що вже ми навчилися від різних країн, від різних експертів, деякі з них вже присутні з нами, хтось приїхав до України. Тобто я хотів би подякувати всім експертам, що вони виявили свою Відважність і приїхали до України, тому що в Україні ми маємо говорити про Україну, і ми також можемо дізнатися від інших країн, що ми можемо імплементувати в Україні. Але я гадаю, що зараз ми на тому рівні, що Україна може віддати набагато більше світовому рівні. Україна, вона веде резолюцію з ментального здоров'я, і це насправді дуже важливо для України. І, наприклад, Україна і Нідерланди, вони очолювали цей процес, і це показує нашу стійкість. Міжнародна дипломатія, яка також робить все можливе, щоб ментальне здоров'я, про нього піклувалися під час війни чи інших кризів. Тож, коли ви запитуєте про виклики, які ми можемо стикатися, я також хотів би сказати, що Україна вже впорається з різними проблемами, оскільки вже ми живемо у більше ніж тисячі днів війни. Наприклад, Lancet комітет. Але найбільше мені подобається те, що це вже другий форум, і ось важливо, що буде відбуватися наступні 3 дні, тому що ви ділитеся своїм досвідом в Україні. Хтось, наприклад, приїхав з Рівне і каже: я знайшов ось таке рішення. Хтось живе у Львові і каже: а я зробив це так. А колеги із Запоріжжя, наприклад, приїжджають і кажуть: а я спробував зробити отак, коли ми 30 кілометрів від фронту. Але все ж таки я дбаю про ментальне здоров'я. Наприклад, колеги, які працюють в Харкові, вони підтримують дітей для того, щоб ті могли ходити до школи. Тобто ви навчаєтеся один від одного. І саме цього ці форуми, вони є надзвичайно важливими, і це те, що також впливає на нашу стійкість. Я хотів би подякувати всім, тому що ви насправді впораєтеся з цими викликами щодного дня, кожного дня на рівні громад, у різних центрах, в різних секторах. І ця об'єднаність українських партнерів та міжнародних партнерів. Я сьогодні не єдиний спікер, але сьогодні з нами також присутні багато міжнародних партнерів, різні колеги, які інвестують у тему психічного здоров'я. І знову це нас повертає до лідерства. Ми почали говорити про ментальне здоров'я з перших днів війни, і це вимагає насправді відважності. Але це допомогло нам дійти до цієї фази. У нас є більше ніж 100 тисяч колег, які пройшли курс mhGAP. Ця цифра була б набагато менша, якби ми не почали тоді це робити. У нас також є команди психічного здоров'я, мультидисциплінарні команди на рівні громад. Це те, що також розвивають і інші країни. У нас є центри життєстійкості, тобто у нас є зв'язок із соціальним сектором. Якщо ви запитаєте у мене, які виклики, то нам треба робити більше. Але я гадаю, що якщо ми подивимося назад на минулий рік, і це вже сказала перша леді і прем'єр-міністр, ми зробили більше. Основне питання полягає в тому, що, звичайно, війна, вона не покращує наше здоров'я. Є багато людей, які борються за нас, за нашу країну. Нам всім також треба зробити все можливе для того, щоб інвестувати у краще психічне здоров'я та стійкість. Тож я хочу подякувати всім, всім працівникам сфери психічного здоров'я і всім, хто інвестує в цю сферу. І вони зможуть запитати один у одного, як ви, як ти, тому що чим сильніше ці люди, які працюють у сфері психічного здоров'я, тим сильніша у нас спільнота. Тобто ключове завдання – це втримати армію людей у сфері психічного здоров'я, і через рік ми зустрінемося знову. Дякую.
Дякую. Пан Ярно каже, що треба продовжувати і продовжувати більше. Це надзвичайно важливо, щоб всі наші міжнародні партнери розуміли, що війна триває і підтримка потрібна нам уже, потрібна збільшена, потрібна динамічніша і там, де вона потрібна, якщо, перепрошую я за тавтологію. Бо надзвичайно важливо, щоб ця координація, яка була у 22-му році і в 23-му, зберігалась в 24-му і в 25-му ставала ще тіснішою, бо в нас є стратегія, є програма, є чіткий план, уряд розуміє, що робить, громадськість розуміє, що робить, ми всі розуміємо, що робити. Нам потрібна підтримка і координація. Я вам дуже дякую, а ще нам дуже потрібна перемога. Слава Україні!